Всім привіт! Сьогодні я розкажу, яка різниця між єПідтримкою та є-допомогою. І так, що таке єпідтримка? Єпідтримка доступна на платформі на сайті є допомога крапка гов крапка ю а. Коли ви переходите на цей сайт, то сама перша ссылка – це грошова допомога від держави. Ось це і є єпідтримка. Тобто це гроші від нашої держави. Давайте відкриємо, подивимось цю сторінку. Як ми бачимо, йдеться мова про статус В П О, виплати дві тисячі гривень на дорослого, три тисячі гривень для людей з інвалідністю та дітей. Можуть отримати люди, які вимушено покинули домівки, але перебувають, але перебувають в Україні. Єпідтримка оформлюється в додатку Дія або в ЦНАПі. Далі, що таке єдопомога? Також на цьому сайті є допомога крапка гов крапка ю а бачимо посилання на виплати від міжнародних організацій. Переходимо по цій ссылці і ми бачимо, що це вже знайома нам сторінка з заявкою на єдопомогу. Тут ми вказуємо свій соціальний статус, реквізити, адресу і чекаємо виплат. Хто може отримати єдопомогу? Це внутрішньо переміщені особи, які перебувають в єдиній базі даних про внутрішньо переміщених осіб, особи, які проживають чи перебувають на тимчасово окупованих, деокупованих територіях, або таких, що знаходяться в зоні активних бойових дій України. Так ось, виплати єдопомога здійснюють міжнародні організації. Суми цієї єдопомоги дві тисячі двісті двадцять гривень на кожного члена сім'ї. Три місяці можуть одним платежом, а можуть виплачувати щомісяця протягом трьох місяців. На цьому все. Всім до побачення. Пока.